Чи болять коліна у ваших дітей? Якщо так, тоді тема саме для вас, не перемикайте, ставте вподобайки і обов'язково підписка. Дуже часто болі в колінах може бути нормою, тому що діти ростуть, падають, але не тільки це. Дуже часто є у дітей різні захворювання, які треба вчасно виявити, і сьогодні саме буде відео про одне із захворювань, яке може давати біль в коліні і яке треба вчасно перевірити. Бачите, як виглядає кіста Бейкера, яка є у дитини 12 років. Так, начебто дивно, але саме кіста Бейкера є не тільки у дорослих, але навіть у дітей, які не займаються спортом, які не бігають і майже не падають. Тому саме кіста Бейкера є причиною болі в коліні, а її треба знайти і вчасно дати рекомендації. Тому, якщо ваші діти скаржаться на болі в колінах, треба зробити перевірку. Методом найкращим є саме ультразвук, тому краще запишіться на ультразвук колін, і тоді буде видно, що там є, а що немає. І тоді всі будуть спокійні, і ви зможете попередити ускладнення колін ваших дітей в майбутньому. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь.